Майже сьома година. Моя лайба. Як мені виїжджати? Вийду? Та вийду. Всім привіт. Всім привіт. Сьогодні середа. Так, я бачу, що я не проїду. Походу, я не проїду і треба буде дзвонити чуваку, щоб відганяв свою тарантаса. Блін, я під дом взагалі не заїжджаю, не ставлю машину, але щось я тупанув. Навіщо я заїхав сюди? Коротше, я трошки похворів. Десь п'ятого чи шостого, п'ятого я захворів. Е, грип А у мене був. Десь вісім днів, здається, вісім днів був вдома. Роботу я особливо ніяку не пропустив, тому що роботи такої не було, але я працюю вже п'ятницю, понеділок, вівторок, і от сьогодні середа. І я з п'ятниці, ні, з понеділка я трошки змінив свою тактику. Тому що, як писали, що на Фіаті ти більше заробляв. А чому я більше заробляв? Тому що я менше перебирав і менше чогось там чекав. Зараз роботи мало, і я, в принципі, почав катати стандарт і забиваю на цей пробіг, і виходить, в принципі, ну, більш-менш нормальна каса. Так, шість п'ятдесят п'ять. Я пішов дзвонити <laughs> власнику, тому що я реально не виїду звідси. Зараз тільки трохи потикаю, помикаю. Подивимося. Та ні. М-м. Це, мабуть, нереально. Це, мабуть, нереально. М-м. Дуже близько. Ні. Все, я, я пішов, коротше, дзвонити. Це Unreal. З сьомої ранку, зараз шість п'ятдесят дев'ять, з сьомої ранку до дев'ятої ра-, до дев'ятої ранку є промоакція в Uber. Можна заробити аж додатково сто гривень, аж сто гривень за чотири поїздки. Тобто Uber, е, добавить вам по двадцять п'ять гривень за поїздку. І в понеділок я її зробив, е, досить швидко, але я її, ну, спеціально не робив. Просто я почав працювати з, е, першим замовленням по Uber і потім думаю, блін, а може зробити її. Так і зробив. От, будь ласка, у мене радіус тридцять кілометрів, е, з увімкненим стандартом три-чотири замовлення на весь Київ. Це о сьомій ранку. Я вільний! До речі, чувак дуже швидко вийшов. Просто дві хвилини, як він сказав, і вийшов. Норм. Так, поїду я кудись проїдусь. Виїду звідси.
О, будь ласка. Стандарт один сорок чотири КОФ на Ващенка. Є. Їдем. Їдемо. Монтажників. Промку робити наче не буду. Це нормальне замовлення. Все, поїхали. Сьогодні буде зміна просто пилісосна. Просто пилісосна зміна. Чекаю на ваші коментарі про вбивство таксі і що на Сонаті не можна возити такі замовлення. Але я замовлення, які хочу, такі і вожу. Я буду возити замовлення такі, як на Фіаті. І просто бізнес, який буде траплятись мені. Ну, це буде приємний просто бонус. Як, як он таксі. Тому що я загубив свою філософію з цим бізнесом. Нема того бізнесу. Зараз його просто немає. Це однозначно п'ять зірок. Чувак перейшов дорогу. І мені не прийшлось там крутитися. Крутитися, а Донська дев'ятнадцять — це такі незручна адреса, потім виїжджати звідти незручно. А так я повернув на цю, на Народну, коротше, там де монтажників час, при-, приватний сектор Солом'янський, можна так сказати, не знаю, коротше, монтажників, вулиця Народна. І я буду зараз брати замовлення далі з нормального сектора. І мені не треба нікуди їздити, там щось видумувати. Так, зупинюсь, буду чекати, щоб нікому не заважати. Так що офігезно. Чувак ще й кудись там на роботу запізнювався, і він вже чекав мене. Тому це однозначно п'ять. А вчора я помив машину два рази. Я зранку помив машину, а потім в кінці зміни помив машину, щоб сьогодні вона була чиста. Але я... Ні, ну ззаді взагалі як нова, і просто все ідеально поки. Але так, звісно, погода, я думаю, це буквально на дві-три години, і вона буде просто чорна. Вся. Так, мінімалочка ось така. Така мінімалочка, тому що в мене спальники стоять. Да пофіг, поїхали. КМ подача, їхати. Все. Ну що, сім п'ятдесят. Будем промку робити? Хе-хе-хе-хе. Давайте чисто под, можна сказати, відосик. Ну, не під відосик, але чому б не зробити промку? Так. Так, от сюди газуємо, да? От сюди, на радіоринок.
Та-та-та-та-та. Ну що цікаво, зроблю я промку за, за годину десять хвилин. Мені просто четверте замовлення, ну не просто, мені четверте замовлення треба взяти до дев'ятої години. Закрити його можу і в дев'ять тридцять, і в дев'ять сорок. Тобто в мене, в принципі, є година, щоб зробити три замовлення і взяти четверте. Останнє. Спробую зробити промку. Плюс сто гривень, я думаю, нікому не будуть заважати. Але, але, як будуть нормальні замовлення, як буду я бачити, якщо Uber не буде насипати, то я, звичайно, буду брати уклон, чи там болт, чи ще щось, і їхати, заробляти гроші, а не тільки раді промки. Коефіцієнтів немає, тут теж нічого немає. Так, це у нас поїздочка по комфорту. І щось чомусь я розкатав губу, що я зараз виконую промку. Просто ланцюг замовлень. І стандартик залітає. Коротше, промку зробити це дуже складно. Коли нічого не дає. Якщо воно мені насипало прям там заздалегідь, поки я їду з пасажиркою, воно нічого не дало. сто тридцять п'ять гривень за дев'ять з половиною кілометрів, е, сектор Саперне поле, це у нас центр. А, Коновальця тридцять шість В. Коновальця тридцять шість В. Ну, от туди я поїду, на Печерськ. Знов мега адекватний пасажир, тому що я, якщо знаєте, Коновальця тридцять шість В, ось цей будинок. Позаду тридцять шість Д, там бізнес-центр Волна. Вон вона, де вона там? Де вон там вон, Волна, ось вона. Я не через Тверський тупик заїжджав, чи як він там називається, зараз він там нова назва у нього вулиці. І ще зекономив, мабуть, десь півтора або два навіть кілометри. вісім тридцять вісім. Uber я вімкнув ще десь на Арена Сіті я був. Тиша, повна тиша. Так що накрилася моя промка по Uber мідним тазом, але і не сильно то я і на неї розраховував. Ну, в понеділок я виконав. Навіть мінімалка по комфорту сімдесят грн. Грн. Що робить? А що робить? А, а іншого нема. Один кілометр подачі, там буде менше. Я зараз на завтра звернусь і буде все норм. Пропускай! Hyundai, ти ж брат.
Так, це я ж в паркінг заїжджав. І у мене вже висить наступне замовлення. Кілометр подачі. Так. Ланцюг крутиться, замовлення мутиться. Взагалі, з наклейкою їдеш в центр, блін, і тобі пофіг. Головне, щоб тобі по шістдесят, по сімдесят гривень не, не насипало замовлень. То це вже не, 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 не люблю такі замовлення. А от якісь дальнячки, в принципі, більш-менш норм. Що це в нас? Проспект Правди. Ну, добре. Так. До речі, звідти я вже не буду брати ланцюг. Треба вимкнути його. З виноградаря щось візьму, думаю, може по фільтру. Ну ось, коротше, під фільтр залітає замовлення по стандарту знов, але з коефіцієнтом один двадцять п'ять. Блін, два кілометри подачі аж. Може, самі відмінять. Якщо ні, то поїду. В принципі, Южний вокзал. Ладно, блін. Поїхали. З Данченка на Кірпи. Так, є. Що тут у нас? Ой, у нас тут три замовлення на Київ. Так, десять годин. А це значить, що я... Скільки? Три години працюю, скільки там проїхав? Та багато проїхав, мабуть. шістдесят сім кілометрів я проїхав. А заробив я заробив не так уже і багато. Ну, сімсот сімдесят плюс дев'ять, е, вісімсот, вісімсот шістдесят гривень за три години. Для середи, в принципі, нормально. Так. Працюємо далі. Підрубаємо все. Нема часу нить, що нема роботи. Треба просто врубати все, що є. І катать.
Всі ми пам'ятаємо, що сталося двадцять четвертого лютого. Росія напала на Україну, почалася війна, почалася паніка. І багатьом людям, е, прийшлося їхати в Європу, рятувати себе, своїх дітей, свої сім'ї. Вони залишали свої домівки, автомобілі, іноді навіть, на жаль, і своїх домашніх улюбленців. Я хотів вам розповісти про компанію «Автотаргет», е, яка займається евакуацією автомобілей, е, з України в Європу. Якщо ви знаходитесь в Європі, ця компанія доставить ваш автомобіль, який знаходиться в Україні, до вашого нового дому, постійного або тимчасового в Європі. І це не просто так вони роблять доставку. Е, Вони можуть, е, будь-що забрати вашого домашнього улюбленця, якщо, наприклад, ви його залишили там сусідам або знайомим, родичам. Ще можуть купити тут медикаменти, які вам потрібні. Тут вони можуть бути дешевші, ніж, е, в Європі. А ще перед поїздкою на вашому автомобілі вони можуть заїхати на С Т О, зробити всю необхідну діагностику, підготувати автомобіль до нормальної експлуатації, знову ж таки, там, в Європі. Тому що в нас це трошечки все дешевше по ремонту. А з промокодом дежавю ви отримаєте п'ятнадцятивідсоткову знижку на всі послуги. Посилання на компанію «Автотаргет» я залишу в описі під відео. Звертайтеся до них через Дірект. Менеджер відповість вам на усі питання. Знов стандарт. Стандарт так стандарт. Гень і поїхали на Поділ. Ну що, приїхав я на Подол. десять сорок. Цікаво, чи довго я тут буду. О, а ось і замовлення. п'ять хвилин. І в центр. Ну, в центр так в центр. Комфорт, переплачусь в центр. Однозначно п'ять. Тому що це була соточка і без решти. Дякую велике. Блін, у мене приходить замовлення. Але у мене тут інша проблема. Капець. А я термостат вже міняв. Я вже міняв термостат. Гріється Соната. Треба кудись їхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Робив я, блін, цей термостат е, десь перед Новим роком. Його заклинило. Зараз дивлюсь, температура знову росте. Ну, йолки-палки.
Ну, поки стрілка упала до нормальної температури, блін. Але... Але ні. Це не просто так. М-м-м. Такі от справи. Їду кудись на С Т О, поїду. Буду щось вирішувати. Може, його знову заклинило, але чого його другий раз? Але може це не термостат, треба подивитись, що там взагалі з охлаждайкою. Зараз десь зупинюсь, буде місце. Не витримала Соната мене жорсткого пилососа. Ну, я не знаю, включив пічку трохи на максимум. Ну, не на максимум навіть, трошки до максимуму не доходить. Температура впала, вона не піднімається. Але що то було? Мабуть, ен ел о. Треба розбиратись. Тому, можливо, скоріш за все, це кінець відео. На даний момент я проїхав... Скільки я там проїхав? вісімдесят два кілометри я проїхав. Ну, там каса десь тисяча гривень. Ось так от. Я тут уже, я тут вже і на СТОшку під'їжджаю, а температура, коротше, тупо все нормально. Я кілометрів вісім-дев'ять проїхав. І взагалі нормально. Ну що це таке, блін? Термостат я міняв е, в середині грудня. Коротше, за тисячу гривень мені обійшлося все. Може, термостат я хреновий купив, не знаю. Коротше, треба розбиратись. Охлаждайка є. Так, я не бачу, там, звісно, нічого не видно. Чи тече? Там десь, там десь було. Нічого не видно, блін. Такс. Нічого.
Нічого не зрозуміло на сто відсотків. Машина близько години, мабуть, стояла, працювала, нічого не гріється. Продіагностували, подивились. І все, що мені сказали, що, скоріш за все, це е, проблема з радіатором. Самим радіатором. Можливо, треба його зняти, промити, почистити. А можливо, його треба просто замінити. І як я казав, я почав рух, температура впала і більш не піднімалась. Датчик е, працює нормально. Це, звісно, не трагедія. Трагедія — це те, що в Броварах сталося. Оце справжня трагедія в Броварах, в Дніпрі та й в нас взагалі в країні. Це реальна жесть. А, а, а це таке, це все вирішується просто часом і грошима. Так що вже чотири години попрацюю. Я буду, звісно, наблюдати, що там з температурою, щоб, не дай Бог, не перегріти двигун. Коротше, буду зараз ще працювати, шукати якісь замовлення, а там вже буде видно. Як буде зовсім якась біда, то вже машину на С Т О зразу і все. Ось таке замовлення в центр по стандарту. А головне, що все в нормі поки що показує температура. Їду ще попрацюю. П'ята година. Так, є. Ні, це далека подача. Один Uber у мене тут насипає. Дивіться. Може, по Uber спробую. Це далеко. На Жилянську майже без подачі. Ну, якщо нічого немає. Скільки я вже сиджу? Хвилин десять сиджу тут. Треба що? Повезу UberX. Бачите, немає. Я ще, тим паче, поставив не сімдесят один одинадцять, а вже просто комфорт. сімдесят два одинадцять поставив. І все одно тиша. Повна тиша. Так, нарешті щось по уклону. Комфорт. О, чуть не прийняв замовлення. То таке часто буває по Uber. Хочеш класнути на екран, а там бац замовлення. Фізкультури двадцять вісім.
Так, вже сім годин. Я тут півгодини, мабуть, не працював. Да, ще там півчаса консультацій е- по телефону, що там може бути, які там варіанти різні. І поки я тут розмовляв, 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 я дивлюсь, що вже ефір нуль, і я вже буду виставляти, мабуть, що попало додому на Позняки від комфорту, від комфорта. А, ну і Болт, Uber, коротше, направлення стоїть і все. Тобто, якщо мій сектор домашній, звичайний стандарт, навіть без коефіцієнта, готовий, коротше, їхати. Тому що якась зміна виходить у мене, ну, не дуже. Хоча б півтори заробити. Ні, півтори я не заробив, але та скільки заробив, стільки заробив. В центрі і коефіцієнтів майже нема. Тільки там щось трошечки Подол, і трошечки Золоті Ворота, там Січових Стрільців. Коротше, Лук'янівка. Трошки, то там один і один, один і два коефіцієнт. Так що замовлення о сьомій годині вже просто пропадають. О, додому з Ocean Plaza, без коефіцієнта, але хоча б по комфорту. Ігор, поїхали. Проїхав я додому. І це без приколів. Бачили, вісімнадцять хвилин платного очікування. Чувак, за те, що я стояв, ну, Ocean Plaza, за те, що я стояв на смузі громадського транспорту, каже, ну він випивши був трохи. І дає мені, вони, до речі, настоящі чи ні? Справжні. п'ятсот. Чувак дає мені п'ятсот гривень. І, типу, якщо що, то я ще, типу, і штраф, типу, буду платити. Окей, нормально. В кінці приїжджаємо, ну там історії розповідає, ну трохи ж кажу, випивший. Розповідає історії, блін. Бачу, що трохи знову починає грітись. Розповідає свої історії, приїжджаємо ми в кінці. А, він дає <laughs> ще сто гривень і каже, поставте мені п'ять, бо в мене якийсь рейтинг, ну, з матюками, звісно, каже, рейтинг поганий. У мене чотири вісімдесят п'ять, а було чотири дев'яносто один. Я кажу, да нормально у вас рейтинг, типу, йде сто гривень. Я кажу, я, ну, поставлю без питань за сто гривень, <laughs> мені ніхто ніколи, навіть за гривню, ніхто не казав, на тобі там сто гривень, постав мені п'ять зірок.
Типа, чувак, в чому питання, шістсот гривень? Кажу, дякую вам, і, і вам дякую. Що там? Не набекав? Не набекав, ні, нормально все. Блін, я в шоці просто. От, ну, реально, мабуть, сприймається як якийсь прикол. Реально не прикол. вісімнадцять хвилин платного очікування. А, що, він своїй подружці, коротше, чекав інше таксі і, типу, не хотів її залишати одну, і ось вони стояли біля моєї машини і просто отак от стояли поруч. Чувак, блін, п'ятсот гривень. В кінці ще сто гривень за те, що поставте мені п'ятірку. Та вообще без питань. Ну що, я проїхав сто сімнадцять кілометрів. Каса ось така. Ну що, я проїхав сто двадцять сім кілометрів, але з них десять кілометрів можна сміло відкинути за те, що, на те, що я катався на СТО. Тобто, ну, сто, хай буде сто двадцять. сто двадцять кілометрів я проїхав. Е, зараз восьма година, е, без п'яти восьма година. Там я чотири години попрацював, тут я попрацював три години. сім годин, там півтори десь тисячі я заробив приблизно. Це було два замовлення по Uber і по Уклону. Ну і шістсот гривень, якби, блін, ну це буде на ремонтик, ремонтик мій. Блін, ну круто, п'яні, я не знаю, я не знаю, я стою, думаю, просто я вже взяв замовлення додому, я типа не хочу сильно його е, вести, не знаю, може він відчув це і тупо засандалив. Ну реально, просто хрест на пузі червоним фломастером, чи як там кажуть. Реально просто, блін, вони реально справжні. Блін, вроді справжні. І ці, і ці справжні. Офігеть. Такого чаю в мене ще не було. Реально. Я чув ці історії, коли п'яних везуть, там п'ятсот дає, в кінці ще раз п'ятсот дає, він забувся там, чи платив він спочатку, чи не платив. Я такі історії чув, але ну, у мене такого не було. Реально. А от зараз типу, у мене таке є. Ну що, дякую, що дивилися. До наступних відео. В наступному відео я вже розкажу, чи вирішив я свою проблему, чи не вирішив. А якщо вирішив, чи, то як вирішив. І скільки ж це в мене забрало грошей. Грошей. Все. Побачимося в наступному відео. Бувайте!